Гомін Аут.
Всім привіт, це шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також ми є на всіх подкаст-платформах. І підписуйтесь на ютуб канал Радіо Промінь. З вами Єгор Шатайло.
Юра Коломієць.
Та Настя Зухвала.
Українських школярів навчатимуть керувати F P V-дронами. Міносвіти.
Угу.
Нарешті у нас з'являться уроки, які ніхто не буде прогулювати.
А якщо і будуть, то інші учні зможуть без проблем залетіти на дроні тобі прямо в кімнату і скинути на тебе щоденник із зауваженням вчителя.
Майбутнє настало.
Українських школярів тепер навчатимуть навичкам керування F P V-дронами. Відповідне рішення ухвалило і вже впроваджує Міністерство освіти і науки України. Як повідомляє прес-служба відомства, вже затверджено оновлений перелік навчальних засобів та обладнання, яке потрібно для викладання предмета захист України у школах. У цьому переліку відтепер, зокрема, і містяться симулятори для управління дронами типу F P V із комп'ютерами, а також дрони для практичного навчання.
Угу.
Практичне навчання.
Практичне навчання.
Це дуже добре, що реформа освіти е, рухається, бо коли, ну, в мене було Д П Ю, ну, в нас називалось Д П Ю, то єдине, що я пам'ятаю, що ми ходили строєм, і нас навчили одному радянському анекдоту про те, що якщо буде ядерний вибух, то треба витягнути руки з автоматом вперед, щоб розплавлений свинець не капав на державні чоботи.
Угу.
От, от. Це, це великий, так що я кажу, якщо діти зараз будуть вчитися реальним всяким штукам, то це скачок
Чудово.
Да, дуже.
великий в реформі.
Ну і дивіться, і це є всі шанси, що цей предмет, ну, реально стане улюбленим для багатьох, тому що життя в Україні, ну, це суцільний стимул для того, щоб навчатися усім цим навичкам. І я вже бачу, як будуть питати, скажіть, а як ви досягнули таких феномена... такого феноменального прогресу, таких результатів навчання? Я таке, ха, та ми просто ставили захист України першим уроком після обстрілів. Тобто кожен день. <laughs> Всі все навчились.
Да, і, ну, і також ця ініціатива так легенько натякає нам, що реальність, в якій ми живемо, чекає нас ще мінімум наступні сто років. <laughs> Але я б на цьому не зупинявся на уроках хімії. Давайте вже вчити, як варити хімічну зброю. На фізиці зробимо ядерку своїми руками. <laughs> Бо в інших країнах будують цілі військові промислові комплекси для забезпечення боєприпасами. В нас це питання закриває п'ятий А клас. <laughs>
І ще, ще обов'язково треба, от ти кажеш там на фізиці, а ще треба ввести е, психологія, щоб е, маленьких діточок вчили, е, як психологічно знищувати ворога, доводити його до вікна.
Да.
Щоб вони даже,
Сьогодні ми проходимо насильницьке спілкування. Сьомий А.
щоб вони даже вчилися плакати е, з, так, щоб це здавалося росіянам мелодією якогось ностальгічної для них пісні, яка буде вводити їх в депресивний стан.
Вообще.
Вибачте, я все ще зависла на а, варити хімічну зброю. <laughs> Така варити. Я, ну, я би багато віддала, щоб попасти на цей урок.
О, мама наварила хімічної зброї. М-м.
Так, достаємо ваші каструлі.
Оце і є Хогвартс, зілля варення, ви розумієте, сучасне.
Да, да.
Крім того, перелік навчальних засобів і обладнання також включатиме інтерактивні лазерні стрілецькі тренажери, планшети для навчання, сучасне мультимедійне обладнання, без уточнення, про що саме йдеться, манекени для навчання школярів, навичкам надання першої допомоги та реанімації, засоби зупинки кровотечі та інші засоби навчання тактичній медицині, оновлені каски та бронежилети, протигази, засоби хімічного захисту, радіостанції для вивчення основ зв'язку.
Угу.
Ну, дивіться, я буду радіти, якщо хоча б третина з цього успішно запровадиться, бо, судячи з цього амбітного списку, мені здається, що е, Міносвіти читає ті самі книжки про успішний успіх, що і Смілянський з його Укрпоштою і поштарями на трициклах. Ну, тобто, маніакальна фаза точно.
Угу. Да, да.
Я... Я пам'ятаю, що е, у нас в школі поява буквально кількох комп'ютерів е, на цілу школу е, призвело до того, що комп'ютерний клас вже був огороджений гратками на вікнах і на дверях. І тому я тепер думаю, якщо оце все добро, чи хоча б його частина потрапить у школу, то ця школа вже буде фортецею, ну, неприступною.
Угу.
І від цього одні сплошні плюси, тому що можна буде одразу відпрацьовувати плани оборони.
Да, да. Будуть проводитись міські змагання між всіма школами, де вони будуть змагатися у тактиці та вмінні швидко виконувати маневри. Ціллю кожної з шкіл буде обікрасти <laughs> інші школи. Переможець забирає все майно та гордо перейменовується в ліцей.
Ну і, звісно, підозрілим видається оця штука про те, що будуть інші мультимедійні засоби, але не вказується, що саме це будуть за засоби. Ну, очевидно, що це велике поле для зловживання. Я спокійно собі можу уявити, як кажуть діти, цей проектор для діафільмів <laughs> тепер ваш, але за умови, що ви не будете відволікати директора того, що в нього катка в Counter-Strike.
Да. Ну, взагалі для сучасних дітей це все вже не потрібно. Просто треба, щоб у Fortnite випустили нову кімнату в стилі Д П Ю, щоб діти могли там одразу обрати собі скіни Рембо чи свинки Пепи та відпрацьовувати всі необхідні навички віртуально. Ви просто уявіть собі, свинка Пепа накладає турнікет Джону Рембо. Ну це ж дуже цікаво. Я б подивився.
Це треба робити. І, тому що, дивіться, от що каже Міносвіти. Воно каже, що оновлене обладнання дасть змогу навчити учнів і учениць навичок до медичної допомоги, які рятують життя. Також під, це допоможе підготувати їх до використання сучасних технологій у сфері безпеки, розвинути критичне мислення та стійкість до дезінформації, сформувати практичні вміння для дій у надзвичайних ситуаціях.
Угу.
От як сказали в міністерстві.
Угу.
Ну, це дуже, дуже похвальний план, я з цим не сперечаюся, але боюсь, що українських дітей вже не треба вчити е, навичкам, щоб виживати в надзвичайній ситуації. <laughs> Вони і так живуть в надзвичайній ситуації.
Їх треба вчити...
Що нам потрібно? Да, це курси поводження в звичайній ситуації. Нам потрібен якийсь факультатив, як поводитися на случай відпустки в Чорногорії.
Діти, увага! В Україні надзвичайна ситуація. Сьогодні експерти передають дуже жарку погоду. Ми будемо вимушені всім класом піти в аквапарк. Зберігайте спокій та готуйте свої купальні костюми. Добре, що ми закупили їх завчасно для екстрених випадків.
Ох, це, це, це зараз а, школярів вчитимуть дронам, а уявіть, яке, як буде, ну, років через двадцять. Розумієте? Це ж дрони в нас зараз, це вже технології, а через двадцять років яке буде Д П Ю?
Да.
Це тебе шістнадцятирічного вчать, як правильно взламувати чужий нейролінк. І ти такий оп-оп, логін адмін, пароль один, два, три, чотири, п'ять, і все, ти управляєш Ігорем із Воркути. Все.
Да, да. І оскільки наші діти дуже розумні, вони змусять Ігорька піти вчитись в університет, сортувати сміття та водити бабушек через дорогу. Тому що хороші справи для росіянина – це найгірша мука.
Я тільки сумніваюся, що наша шкільна освіта може сформувати у учнів стійкість до дезінформації. Ну, я просто не, не знаю, як це, як це подавати. Тобто це що? Це буде, це буде підручник, там, наприклад, для восьмого Б. І цей підручник ти там відкриваєш, і там перший параграф. Труха – це не джерело інформації. Ну, тобто, як?
Ну, так.
Ну, але давайте подумаємо, чи не здається вам, що вчити дітей бути критичними до, до дезінформації, це, це взагалі в інтересах школи? Я от не впевнена, ну, тому що так, приїжджає районо, і якщо ви не, ми не пройдемо цю перевірку, нам всім кінець. От, ва, от вам в першу очередь, ну.
Угу. Да, да.
А райно ніколи не приїжджає.
Да, і ще тим паче, коли ти підліток, для тебе ж, ну, саме масивне джерело дезінформації – це твої батьки. <laughs> Бо все, що вони кажуть, це автоматично не круто та не обов'язково до виконання. Тому, перш за все, треба ввести ще уроки реверсивної психології для батьків. Все, кажеш дитині, пий алкоголь, і він не буде.
Або буде і скаже, ну так я послухав, що ти кажеш, все.
Ну, не сработало, ну буває, ну що.
О, це було шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також ми є на всіх подкаст-платформах. І підписуйтесь на YouTube канал Радіо Промінь. З вами був Єгор Шатайло.
Юра Коломієць.
Та Настя Зухвала. Дорогі школярі, вас вітає школа майбутнього. Розвідувальний дрон завуча зафіксував підозрілу активність на задньому дворі школи. Отже, з'явіться в кабінет для конфіскації ваших кіберсигарет, кіберзапальничок та кіберсухариків.
Три кіберкорочки.
<laughs>
<laughs>
Це ужас.
Гомін Аут.